Ми знаходимося на даху нашого будинку, де встановлено сто сорок чотири модулі сонячних панелей. Вони встановлені в нас з листопада місяця, вже три місяці ми користуємося,
Голова одного з О С Б Б Дніпра Сергій Машталер показує нам сонячну електростанцію, яку вони разом з мешканцями встановили за програмою «Гріндім», аби додати собі комфорту. Панелі забезпечують багатоповерхівку електрикою кілька місяців, але новітня система вже себе виправдала.
бо ми плануємо запитати всі ліфти наші від сонця, кондиціювання влітку необхідне, освітлення під'їздів, паркінгу нашого, шлагбаума. Тобто це влітку буде дуже гарна економія. Десь ми будемо економити до вісімдесяти кіловат в годину влітку, коли буде гарне освітлення.
Енергія від сонячної станції живитиме у багатоповерхівці лише місця загального користування. Проте це все одно дозволить заощаджувати, говорять в О С Б Б. Керівник каже, сімдесят відсотків витрат на обладнання профінансувала всеукраїнська програма «Гріндім», але внесок у майбутню енергоефективність будинка зробила кожна квартира.
Коштувала нам система чуть менш п'ять мільйонів. З квартири ми збирали десь дев'ять-тринадцять тисяч гривень, але нам ще було повернуто кошти від програми, від програми «Гріндім» два мільйони гривень.
А от в іншому О С Б Б Дніпра, яке першим у місті встановили сонячні панелі, вже напевно можуть сказати, переваги їх використання очевидні. Лише за кілька місяців вони заощадили щонайменше десять тисяч гривень.
По минулим рокам, наприклад, в тому ж двадцять четвертому, двадцять третьому, загалом О С Б Б сплачувало на рік десь приблизно сімсот тисяч гривень за електроенергію. Зараз, в двадцять п'ятому році, ми цю цифру зменшимо, ну, хоча б вдвічі, тобто, ну, буде там триста п'ятдесят.
Вже світ і практика показали відмовлятися від генераторів і переходити на сонячні панелі.
Всеукраїнська програма «Гріндім» запрацювала нещодавно, але її популярність як у Дніпрі, так і у інших містах України швидко зростає, кажуть у міськраді. Все більше об'єднань співвласників починають серйозно замислюватися над встановленням сонячних панелей. З одного боку, це добре, люди починають думати про енергоефективність. З іншого, через те, що збільшується число охочих, «Гріндім» вже зменшив відсоток компенсації на облаштування сонячних станцій.
Гріндім показав свою успішність, і зараз фонд ефективності навіть навпаки зменшив ценз по компенсації, бо буквально декілька днів назад це було сімдесят відсотків, сьогодні це вже п'ятдесят відсотків. Чого вони зменшили? Бо в них профіцит заявок і дефіцит бюджету.
Зараз сонячні панелі встановлюють переважно мешканці нових житлових комплексів, а жителі звичайних багатоповерхівок поки не наважуються на такі рішення. І дарма, адже це може бути вигідно – знизити витрати на електроенергію та забезпечити енергонезалежність.
Звичайним хрущовкам не треба витрачати чотири, а то й більше мільйона гривень на те, щоб купити і встановити сонячні електростанції. Їм достатньо ста п'ятдесяти — двохсот тисяч гривень.
Тим більше, говорять у міськраді, отримати додаткові кошти на встановлення сонячної електростанції люди можуть і з міського бюджету. Купівлю обладнання частково профінансує «Гріндім», а місто може взяти на себе до сімдесяти п'яти відсотків витрат на монтажні роботи.
Навіть якщо у вас немає ліфтів, паркінгів, як є у житлових комплексах сучасного рівня, звичайна хрущовка теж може знайти, як застосувати електроенергію. Наприклад, ви можете заживити домофони, ви можете заживити всі місця загального користування для того, щоб не вбитися по дорозі до своєї квартири. А також можете встановити зарядні станції для електромобілів.
У разі, якщо ж електроенергії, яку накопичуватимуть сонячні панелі, буде забагато для потреб житлового будинку, її можна продавати.
Електроенергія постачається в загальну систему електромереж України. Ви можете стати автономним користувачем і як об'єднання співвласників продавати електроенергію за зеленим тарифом.
Житлові комплекси, де встановили сонячні панелі, вже встигли оцінити усі переваги цього рішення. Мешканці не лише почали сплачувати менші рахунки, вони тепер не страждають і через блекаути.
Ці акумулятори заряджаються за дві години, і під час блекаутів нас в жовтні, листопаді дуже виручали, коли було відключення електроенергії.
Витрачені на панелі кошти кожен з будинків планує повернути приблизно за п'ять років. Тим часом ще чотири О С Б Б Дніпра зараз готують заявки на програму «Гріндім» та компенсацію від міської влади на встановлення сонячних електростанцій. Анастасія Шуляк, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.